Мої вітання. Я Олена Парай. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Про головні події регіону поговоримо далі.
Хто такі судді присяжних і як їх обирають? Як ратнівчани відзначили День міста? А чи наважились би ви стрибнути з парашутом?
У Нововолинській шахті номер 9 стався обвал. Під завалами опинилися троє гірників. Наприкінці робочого дня шахтарі працювали на глибині 410 метрів. Як кажуть рятувальники, відрізаними від світу троє чоловіків опинилися через обвал породної маси у східному вентиляційному штрекові. На щастя, внаслідок аварії ніхто з гірників не постраждав. Вже за кілька годин МНСникам вдалося визволити із земельної пастки робітників шахти. Причину обвалу з'ясовують. Погодні умови останніх двох тижнів вкотре нагадали про хворобливі місця обласного центру, несправність водостічних систем, електромереж, відсутність освітлення на вулицях, прорив каналізації. Це не повний перелік проблем. Телефон гарячої лінії муніципалітету розривався. Лучани обурювалися роботою комунальників. За 2 тижні у службу оперативного реагування міської ради надійшла майже 1000 телефонних дзвінків. Така кількість звернень змусила луцького міського голову скликати оперативну нараду. Найбільше лучан турбувала відсутність світла через аварії на електричних мережах. Другою за кількістю дзвінків стала проблема через несправність теплокотельні на вулиці Карбишева. Після негоди скаржилися лучани і на несправність зливових каналізацій. Більше десятка доріг центральних вулиць перетворилися на озера. Через воду громадський транспорт збився зі звичних маршрутів. Зрештою, скарги лучан таки дали свій результат.
Ну, однією з причин, як не парадоксально, є те, що ми провели асфальтування багатьох вулиць, поставили бордюри, і тепер вода стікає не по сторонах, а тече, як би скажемо, на центральній вулиці. У нас Іван Євгенович у відпустці, Микола Петрович є Осіюк? Значить, до 1 серпня, де міська лікарня Відродження, це ця територія, проект, щоб був уже, проект, щоб був готовий. Ось, ми закладаємо кошти ще по частині вулиці Відродження. Вчора проговорювали, сьогодні буде бюджетна комісія, завтра на сесію. Там є вже один проект, який потрібно буде робити по зливовій каналізації для того, щоб зняти цю проблему. До 1 вересня дайте пропозиції по Соборності і по Карпенка Карого.
Якщо ви досягли 30-річного віку, володієте українською мовою, не маєте судимостей, ви можете стати присяжним суддею. На Волині формують списки тих, хто прагне долучитися до судового процесу. Проте такі засідання розглядатимуть лише цивільні справи. Що воно таке – суд присяжних, а головне, чи готові волиняни стати громадськими суддями?
Суди присяжних успішно функціонують у багатьох країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Це, на думку правозахисників, робить суд демократичним, збільшує роль адвоката. Історія суду присяжних в Україні почалася 28 червня 1996 року з прийняттям Конституції України, норми якої закріплюють форму народовладдя. Проте сам інститут присяжних в українському судочинстві ще не введено. До останнього часу в судах працювали народні засідателі.
За Радянського Союзу я теж був народним засідателем. І ми вирішували, ну, всі питання от, як в нарадчій кімнаті, скажімо так, шляхом голосування. Народний засідатель навіть міг виконувати обов'язки судді на час відпустки суддею.
20 листопада 2012 року набирає чинності новий Кримінально-процесуальний кодекс України. У ньому передбачено, що присяжні судді братимуть участь у процесі винесення вироку обвинуваченому. Відтак Луцька міська рада розпочала формування списків присяжних по місту для місцевого міськрайонного суду. Відповідно до вимог, присяжним може бути громадянин України, який досяг 30-річного віку.
Ну, якщо, скажімо, межа буде від 35 і вище, то я згоден. Бо в 30 років ще людина не зовсім, я по собі сужу, не зовсім вона може зважувати і правильно приймати рішення.
Не можуть бути присяжними громадяни, визнані недієздатними, які мають хронічні, психічні чи інші захворювання, а також непогашену судимість. У переліку і народні депутати України, члени Кабінету міністрів України, судді, прокурори, державні службовці, адвокати, нотаріуси, а також ті, хто не володіє державною мовою. У суді присяжних братимуть участь семеро присяжних засідателів і один професійний суддя. Сам же суд присяжних скликатиметься лише за клопотанням обвинуваченого після винесення йому вироку. Вони братимуть участь лише у тих справах, які стосуються 115 статті частини 2 Кримінального кодексу України і передбачають довічне позбавлення волі. Відсоток таких справ невеликий. Із 2011 року і по сьогодні їх було 5.
Це обвинувачений, який обвинувачується в злочині, де може бути покарання, передбачено законом, довічне позбавлення волі, може подати клопотання, щоб його справу слухав суд присяжних.
Думки волинян з приводу ролі присяжних у судовому процесі різняться.
Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи це буде дієво.
Ну, слава Богу, не приходилось мені знати, що таке суд присяжних.
Ну, це буде більш справедливо, тому що це будуть люди, і вони не будуть заінтересовані чи заангажовані в якихось справах чи інтересах чиїхось. А вони будуть об'єктивно оцінювати ситуацію. Ну, ми знаємо це суди присяжних тільки з телебачення. Ми бачимо, там в Америці показують суд присяжних, що суд виносить одне рішення, а присяжні дають свою думку.
Людина йде на суд і Відповідно, вже їй дані якісь права, то вона їх постарається використати.
Громадянину, який хоче потрапити до списку присяжних, необхідно до 1 серпня подати у відділ звернень громадян Луцької міської ради необхідні документи, перелік яких є на офіційному сайті мерії.
Цієї неділі Ратне зустрічало гостей грандіозного свята з нагоди 68-ї річниці визволення району від фашистських загарбників та 812-го дня народження селища. Пісні та танці, посмішки та подарунки. Усі, хто був того дня на березі Прип'яті, можуть підтвердити: святкування такого масштабу та емоцій у Ратному іще не було.
Поліська хата гостями та піснею багата. Назва етнографічного фестивалю за участю фольклорних колективів Ратнівського району сповна розкриває сутність того, що відбувається. Поруч десятки подібних етнографічних майданчиків. Тут тобі й пісню заспівають, і усілякий ярмарковий крам запропонують.
Я дуже рано почала ткати. І так по чуть, по чуть я дійшла до заслуженого мастера <laughs> народної творчості.
На березі Прип'яті зібрались тисячі ратнівчан та гостей селища. Кульки та футболки з написом «День Ратне» – своєрідний ідентифікаційний код учасника свята, організованого Волинським фондом «Патріот Волині».
Дуже красиво, дуже сьогодні багато, багато, концерти гарні і дуже виступали гарно.
А що особисто ви чекаєте?
Ну, чекаю ще, як я ще не очень така вже стара, я ще й вечора дискотеку, як виступатиме артист, приїде, все.
Свято традиційно проходить змістовно, організовано, багато людей, от, багато пісень, багато свята, багато посмішок.
На головній сцені свята виступають діти. Для кожного з учасників конкурсу «Юні таланти» фонд «Патріот Волині» приготував цінні подарунки. З головної сцени привітали і ветеранів-визволителів, і молодят, які в день свята стали на рушничок щастя.
Перш за все хочу побажати людям похилого віку, ветеранам нашим, тим людям, які своїм життям будували історію Ратної Ратнівщини, здоров'я міцного. Я сьогодні дуже багато їжджу по Ратнівщині, я був у багатьох кутках, і саме велике приємне враження від двох речей. Всі співають, і молодь залишається в селі. Значить, Ратнівщина має своє майбутнє.
А головний подарунок ратнівчанам від фонду «Патріот Волині» – святковий концерт народного артиста України Павла Зіброва. Цікаво, що глядачі не лише слухали співака, а й співали з ним на одній сцені.
Дай Боже, щоб таких Днів, таких вечорів було побільше в Україні, побільше меценатів, добрих людей, щирих, які можуть поділитися своїм серцем, матеріальними якимись цінностями. І оце робить молодець, мій друг Степан Петрович. Молодець. Я радий, що він мене сюди запросив. Я радий побачити стільки багато народу. Я радий, що я в цьому вирії сьогодні побув. Я відпочив, хоча працював, але відпочив. Енергетика дуже гарна.
У надвечір'я контури свята розчинились у вогнях феєрверку над Прип'яттю, залишивши по собі незабутні враження та спогади.
Через укус змії мешканка Шацького району опинилася у реанімації. Під час роботи на городі жінка не помітила поблизу себе небезпечного плазуна. Після укусу постраждалій стало погано. Наразі за її життя борються медики у реанімації Любомльської районної лікарні. Як розповідають у обласному управлінні охорони здоров'я, це вже третій випадок цьогоріч, коли від укусів отруйних змій страждають волиняни. Медики застерігають бути обачними і під час подорожі до лісу взувати відповідне гумове взуття. Кожен хоча б раз у житті мріє зробити щось надзвичайне. Наприклад, стрибнути із парашутом. На жаль, волинянам здійснити таку мрію ніде. Потрібно їхати до Львова або ж до Рівного, що і зробив герой нашого наступного сюжету, аби дитяча мрія стала реальністю.
Коли ти злітаєш в небо, піднімаєшся, ти боїшся, дивишся на ті клаптики маленької землі, які, ну, поля стали в клаптики. Ну і саме важче це переступити цю межу.
Так Сергій згадує свої найгостріші відчуття, які йому коли-небудь доводилось пережити. Межа літака, яку переступаєш, стрибаючи з парашутом, те, чого він ніколи не забуде. А все починалось із дитячої мрії.
Багатьох людей, так як і в мене, це є мрія стрибнути з парашута. Плюс це політати на літаку. А якщо це ми вб'ємо два в одному, це дуже кльово.
Буденність та відсутність адреналіну в житті змусила вчителя географії Ківерцівської загальноосвітньої школи шукати пригод. Разом із друзями вирішив поїхати до Рівного, де кожних вихідних збираються любителі екстриму. Вартість стрибка 450 гривень, але можливі знижки, якщо приїдете туди вдруге або втретє. Тренування починається з самого ранку. Колишні військові та досвідчені десантники розповідають усе, що потрібно знати. Найголовніше – зробити усе вчасно, аби парашут відкрився.
Ти стрибаєш, закриваєш очі і тоді лише через декілька секунд думаєш, аби відкрився парашут. Ну, нарешті це чудо стає, і ти вже потім починаєш милуватися тими краєвидами, які ти бачиш зверху.
Навіть якщо ви, погодившись на стрибок у небі, таки відмовитесь це зробити, Сергій запевняє, для страху в літаку місця немає.
Десь з 11 до 4 вас повністю підготовлюють, йде інструктаж, вас міряють, важать. Ви робите розписку, що В будь-якому нещасному випадку ця фірма, ну, не причетна, тобто все на вашу відповідальність. Там нічого нема страшного, тому що якщо ви боїтеся і останній момент відступите, вас все одно спихнуть, як то кажуть.
А якщо ви все-таки вирішили стати таким же фанатом парашутного спорту, як Сергій, вам щонайменше потрібно завчасно подбати про здоров'я. Людям із підвищеним артеріальним тиском, серцево-судинними захворюваннями, надмірною вагою стрибати заборонено. Якщо відчути себе птахом вам забороняє страх, інструктори переконають, ймовірність того, що парашут не розкриється, мала, адже про всяк випадок є ще запасний.
Спеціальний є прилад, барометр спеціальний, який на певну висоту, там 800 метрів, відкривається спочатку стандартний парашут, а якщо вже цей парашут не відкривається, на висоті приблизно десь 300 метрів відкривається вже самостійно, без вашого, можливо, ви там втратили свідомість, відкривається самостійно цей парашут.
Щороку 26 липня усі, хто хоча б раз побував у небі з парашутом, відзначає своє професійне свято – День парашутиста. Дата вибрана не випадково. Радянські льотчики 1930 року здійснили цього дня серію стрибків. І хоча свято не має державного та офіційного статусу, цей день самі парашутисти полюбляють відзначати у небі. А ось Сергій після здійснення мрії з парашутом тепер прагне осягнути водні простори Дністра, спустившись по річці на байдарці. А поки мрія готується до здійснення, вчитель із Ківерців намотує кілометри на велосипеді.
У четвер виходить черговий номер газети «Слово Волині», яка, до речі, віднедавна виходить у новому збільшеному форматі 24 сторінки. Що цікавого для вас приготували журналісти видання? Дивіться далі.
На святі у ратнівчан український співак Павло Зібров заявив, що на Волині живуть найгарніші жінки світу. Репортаж зі святкування на четвертій сторінці газети «Слово Волині». Діти родилися, а ми кумилися, каже засновниця фольклорного колективу Вікторія Мельничук. За 13 років існування усі учасники колективу стали родичами. Про творче сьогодення колективу «Чачка» дізнаєтеся на 15-й сторінці. У Ратнівському районі журналісти відшукали унікальну господиню. Пані Марія, яка не ходить вже 22 роки і не має візка, щодня порається на городі, аби нагодувати усю свою родину. Про нелегку долю жінки читайте на 9-й сторінці видання. На 21-й сторінці читачі знайдуть календар хлібороба, рецепти весільних страв, закруток і ще багато цікавої інформації.
На сьогодні це все. Наші журналісти вже готують для вас чергову порцію новин нашого краю. Про усе найцікавіше за 7 днів дивіться у програмі «Слово Волині. Підсумки». Її ви зможете побачити у неділю о 18 годині 40 хвилин. І пам'ятайте, ми робимо новини для вас і про вас. До зустрічі у ефірі.